Копрофагія у собак – норма чи тривожний симптом? Собака їсть екскременти з різних причин. Вони можуть бути пов'язані з фізіологією або з психологією. До фізіологічних причин відносять: незбалансований раціон, одноманітний раціон, недотримання норм годівлі, дефіцит вітамінів, макро- та мікроелементів, гельмінти або інші захворювання, що супроводжуються підвищенням апетиту, приймання препаратів, що сприяють підвищенню апетиту, порушення всмоктування поживних речовин в кишечнику. До психологічних причин відносять: занепокоєння, страх, спроба привернути увагу господаря, який постійно зайнятий, нестача фізичних навантажень та інтелектуального розвитку, скупчене утримання, притулок, розплідник, конфлікт між собакою та іншими домашніми улюбленцями, наприклад, кішкою, сумний голодний досвід з минулого, коли тварину підібрали на вулиці. У другій частині поговоримо, що можна з цим зробити. Допомогти проєкту можна репостом, лайком чи коментарем.